шістсот тринадцятий день в Канаді, шістнадцяте нуль друге двадцять п'яте. Сьогодні... Що сьогодні неділя? Сьогодні неділя. І неділя вже пролетіла, вже вон дванадцята година доходить. Така собі неділя. Цікаво, насичена. Не, не цікаво. <laughs> Е, став я зранку, бо м- їхали на роботу, сьогодні я був вихідний, і попали в Д Т П. Подзвонили мені, я скоренько приїхав, підібрав. В Д Т П попали, ожеледиця була. На дорозі занесло, попали в стовпчик. Коротше, машину одну трошечки покоцали, але нічого страшного. Ніхто не постраждав. Приїхали евакуатори, забрали машину, ми завезли її до індусиків евакуатором. І поїхали в COSTCO. Поїхали в COSTCO, закупились, взяли там всякого різного. Я взяв собі м- сік томатний, давно його не брав, просто побачив і згадав про нього, деколи хочеться попити і цей. Взяв собі сочку, там картоплі, фруктів, полуниці захотілося мені, бо є вдома ванільна сметанка. Набрали того всього, взяли піцу, пепсі і додому. Приїхали додому, смачно поїли. Е, що там, трошки відпочили, бо зранку встали, невиспані, е, відпочили і вечором вже попрокидали. Сьогодні я продав шолом і куртку шкіряну, яку я показував раніше, пішло за п'ятдесят доларів. Безплатно отримав, за п'ятдесят продав, нормально. Приїхав байкер, якраз курточка на нього буде, я думаю, він такий з животиком. Байкери вони такі. От. Потім Андрюха подзвонив, він проїжджав мимо, тамада, заїхав в гості, кажу, приїжджай. Він ще заїхав в Тім Хортон, накупив цілу кучу донатсів. Вистачило на всіх, що завтра навіть на сніданок буде. Посиділи, поговорили про політику, про всяке різне. От. Давно його не бачив. Я йому віддав довідку про несудимість, вона вже в мене давно лежить. <clears throat> До речі, писав я знайомому, питався за м- людей, які перекладають документи. Хочу перекласти свої документи. І заодно спитався за механіка, номер механіка. Я мав номер цього механіка, але я думав, що він відновив, ні, номер той самий. Написав йому. Він каже, краще машину продати або навіть не продати, а купити іншу таку саму, <laughs> тримати на запчастини. Ну, така собі ідея. Але нічого, треба щось подумати. Завезли, подивимося, вівторок, вона буде там стояти до вівторка, індусики подивляться, вони, я думаю, підстукають. Вони вміють. От, посиділи, поговорили, попили кави.
І все. Залізли трошки в біарки, посиділи, побавились. І зараз треба йти відпочивати. Щось я спати захотів. Ще от повечеряв, якраз з'їв піци, і очі почали закриватися. Ще хочу попробувати цей Skyrim запустити. Бо я вже видалив там сто-п'ятсот модів, і воно аж починає глючити. Що, попробую без того. Та і все ніби. А, ще сьогодні дзвонив до мене охоронець десь недавно, годинки дві тому, каже, в одній з квартир smoke-детектор пікає. Але це реально emergency, бо він пищав всій хаті, вони всі з'єднані, в кожній кімнаті smoke-детектор, вони всі сигналізують, там аварія. І це, ну, просто сигнал поганий. Прийшлось мені зайти до них, я знайшов зразу поломаний smoke-детектор, зняв його, кажу, вівторок встановимо другий, бо завтра я вихідний, long weekend. Супер, завтра будемо відпочивати, будемо вдома сидіти. Нікуди не їдемо. Так що так, папа, губа, губа тріскає кожну ніч, треба замастити її.